Просто свою історію життя розкажу. Ми таскали, тягали великий ПТУР, протитанкову ракету, і хотіли з нею підходити на два з половиною кілометри до ворожих позицій і стріляти по техніці. Ми так і робили. Якщо ця бронетехніка один раз нас помітить, то на цьому вся історія закінчилась. Ми почали використовувати дрони. І коли ми перейшли в третю окрему штурмову бригаду, і я розповів про цей свій досвід Андрію Білецькому, він був моїм командиром ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, я розповів, і саме з його допомогою вдалося це реалізовувати. Взагалі, фразу «стіна дронів» я вперше почув від нього, тому що я це все завжди уявляв більш локально. Я знав, що це надефективний засіб, я знав, що екіпажі, які застосовують його, можуть зберегти своє життя на власному прикладі. А Андрій каже: слухай, а якщо ми зробимо так, що ну, на передовій позиції не може так бути, що ніхто не знаходиться, все одно там має бути наша піхота. Якщо ми зробимо так, що до боєзіткнення не дойде, ми можемо теоретично це зробити? Я тоді кажу, ну теоретично можна, але треба дуже багато дронів. На той момент, щоб ви розуміли, ми мали сто дронів на місяць. Зараз у нас одна позиція робить пуск ста дронів, і воно працює, воно виходить, і з точки зору того, що я казав, що людина – це найцінніше, що є, а воно дає можливість зберегти життя людей.